Чоловік заплатив п'ятдесят євро, але я так і не відправила йому сумочку. Це було вперше, коли в мене зробив замовлення італієць, і всю переписку ми спілкувалися англійською мовою. Він обрав нашу стандартну модель «Нічне сяйво» і погодився чекати місяць на виготовлення. Ми все узгодили, і зазвичай з клієнтів я беру тисячу гривень передоплати. Але так як в нього не було українського рахунку, то йому було зручніше сплатити одразу половину п'ятдесят євро. Коли сумочка була вже готова, я надіслала йому відео і реквізити для оплати решти. Він сказав, що все супер і трохи пізніше сплатить. Але пройшов місяць, я йому нагадала, потім пройшов ще місяць, ще два місяці, і він досі ще не сплатив, вже пройшов майже рік, і ніхто мені нічого за цю сумочку не відписав. І звісно, цю сумочку я вирішила віддати іншому клієнту, якому було терміново. Але якщо все-таки він мені відпише, то я зроблю йому нову сумочку.